Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Погода у вівторок, двадцять першого травня, буде теплою, але деякі області знову зазнають опадів. У певних регіонах прогнозуються короткочасні дощі, місцями з грозами. Жителям західних областей, а також Чернігівської, Сумської, Харківської та Полтавської областей варто мати при собі парасольки. В інших частинах України синоптики прогнозують теплу і суху погоду. На більшій частині території країни очікується суха і тепла погода з мінливою хмарністю. Дощі можливі лише в західних та північно-східних областях, однак вони будуть невеликими і короткочасними. Можливі грози. Вітер буде південним та південно-східним, зі швидкістю від п'яти до десяти метрів за секунду. Вночі температура повітря коливатиметься від дев'яти до чотирнадцяти градусів тепла. Вдень, двадцять першого травня, стовпчики термометрів покажуть від двадцяти двох до двадцяти семи градусів тепла. Синоптики попереджають про пожежну небезпеку через потепління майже на всій території країни, тому слід бути вкрай обережними. У Києві та Київській області опадів не прогнозують. Погода буде з мінливою хмарністю. Вітер, як і на решті території, буде південним та південно-східним, зі швидкістю від п'яти до десяти метрів за секунду. На Київщині вночі буде від дев'яти до чотирнадцяти градусів тепла, а вдень – від двадцяти двох до двадцяти семи градусів. У столиці вночі буде тепліше – від дванадцяти до чотирнадцяти градусів, а вдень – близько двадцяти п'яти градусів тепла. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!